Сформувався як українець я в Одесі. Починав я з археології, брав участь в розкопках двох курганів під Вознесенськом. Українські імена, українська ідентичність, яка не загубилася в цьому свинячому рашизмі. Бо Росія наробила стільки зла, це імперія зла, і вона залишається досі. Книжка є книжка, бо без книжки я не уявляю собі своє життя. Навіть в мене був кобзар тисяча вісімсот шістдесятого року, прижиттєві були. Взагалі в українській книжці я кохаюсь в книжці як такій. І потім прийшлося це все віднести в ка де бе. Куди ж подінешся від п'ятої графи? Одеса місто унікальне і е, дуже важливе для, для України взагалі. Я задоволений тим, що я показав українську Одесу по всій Україні. Місто мене надихає жити далі і далі. Mykolaiv для мене залишився таким е, якимось дуже важливим етапом у моєму житті, становленням. Але е, становлення мене як українця саме. Бо Феодосій Тимофійович Камінський, який жив на Міщанській, от, е, це невід'ємна частина моєї особистої історії. Ну, а Одеса сформувала мене остаточно. Зробила е, з мене українця, ну і я зробив, старався зробити Одесу українською. І саме Одесу українську я показ, старався показувати потім по всій Україні, де можливо. І за кордоном, але без мене, без моєї участі, бо е, в мене паспорт був закордонний, але мене в Штати не випустили, бо сказали, а що вам там робити? Ну, так я досі там не побував. В Нью-Йорку, ні в Нью-Йорку, ні в Чикаго, але картина біле і чорне жука, яка, е, яку я знайшов в Одесі в сімдесят другому році і купив ще в цю, в цьому, як його, в рулонах на е, Канатній сімдесят шість, це стало одним з моїх візитних карток. Е, і я відкрив Одесу для себе і для е, ну, зовнішнього середовища. Ну і показав себе в Одесі, сформувався як українець я в Одесі. Начебто російськомовне місто. Ну, начебто, е, я не кажу вже про, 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 про прошарок е, е, п'ятої графи. От. А я ж теж вляпався. Як я ж, як так кажу, я одружився на естонці, а виявилося, як завжди, в Одесі. Я маю своє коріння в Ашдоді. <laughs> От. Одеса, я не знаю, це чи це риса характеру. Я не хочу хвалити себе, я просто констатую. Оточення одеське, різне, причому і українці, і євреї, і поляки, і е, ну, кого там ще можна згадувати, болгари. Його не треба було шукати, я його привіз собі всередині. Бо я народився в Холмі, спочатку там народився Грушевський, а потім я. І це для мене йшло потім по... Я сформулював для себе, я почав збирати е, всі твори Грушевського. От. І е, зібрав всю десять томів його історії України Руси, яка е, виходила у Львові, в Києві, е, і так і не вийшла. Вийшли тільки десятий, одинадцятий том, десь отак. І потім прийшлося це все віднести в ка де бе. Спочатку викликав військкомат е, на Толстого, Гулєва. От. А потім звідти посадили в Волгу і повезли на Бебеля. Ну, зараз я не знаю, як це називається. Мене завели не з парадного входу, потім мене випускали, а з кутового і заходили. Е, е, а я думаю, чого ж мене викликають? А я ж зацікавився, а, а я ж я наслідив в Одесі. Е, і слідив, де Букін на Грецькій, е, де я скрізь, отут, на Преображенській, це іноземна книга. От, і я скрізь шукав українське, проукраїнське. Ну, а оскільки я народився в Холмі, то і мене і Польща цікавила, і чехи мене цікавили. Так що таке, е, і е, ця, цей букет, а починав я ж, починав я з археології цього. Я ж вперше брав участь в розкопках двох курганів під Вознесенськом. Це далекий, мені аж страшно називати цю як, цифру, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Аж, ну, смішно, от. Але пам'ятаю, це московська група археологів копала, там розкопувала кургани епохи бронзи. От. Ну, От, і... А це Південний Буг, о, це таке. От. Я брав участь у розкопках е, дуже часто. Володя Збіновича Вусатова, е, це усатівська культура. Він потім, е, я знаю, живий чи не живий, дай Бог йому здоров'я, якщо живий. От, е, він виїхав в Ізраїль, може зараз живе в Америці, я не знаю. От, е, давно втратив з ним. Він одружився саме в Маяках, одружився на українці. <laughs> От. Так, де, де, де знайшов своє щастя? От, е, хто ще? Володя Станко, дуже такий е, е, цікаво. Льоня Суботін, е, археолог. Ой, хто ще ще? Навіть е, як, Володимир Левчук, який був в Овідіополі цим, якоюсь головою адміністрації районної, а тепер він чи то до це, як, Літвака. Він, наче він там директор, не знаю. Моє студентство почалося з, не з гуртожитку, а з квартири на Франца Меліна, зараз е, п'ятдесят сім чи шістдесят сім, рік ніж, тут десь недалеко. От, а я вчився, ну, в будівельному, от, то мені дали, не дали гуртожиток. Сказали, а у вас батьки є, ви багаті. От. І я, ну що, що я, я жив з одним молдаванином Русу, здається, як пам'ятаю, на, в кімна, велика кімната. А, а хазяйка, єврейка, як завжди, як, ну, в Одесі, куди ж, куди ж подінешся від п'ятої графи? Від цього практично, ну, не, вона мене, вона за мною ходить, чи я за нею ходжу. Ні, це не важливо. От. От, так що, що ще згадати? Багато значить, Іван Черняков, він був директором археологічного музею в Одесі. Його дружина Лена Шелестова, о, от, вона потім стала дружиною Олега Соколова. Це люди, художника, ну, такого, такого абстракціоніста, який е, е, теж, ну, я один з його, будемо так казати, учнів і вихованців, не знаю, які на мене вплинули тут в Одесі. От, Олег Соколов. Іван Козирот, який я вчора була виставка десь музей західного і східного мистецтва, він сам не був, Володя Кулич це організовував. От, і е, я в нього з Володією Куличем був в гостях, там десь аж на Таїрова. От, е, і він теж приклав, він і його Співавтор Козирода по першій книжці Жука Шевель Сергій Шевельов. От. Вони колись напали на е, спадщину Жука, зацікавилися е, ім'ям, ну, і його внеском, і почали, а, прийшли додому і забрали під розписку все, що могли. Але не все. Я встиг більше. <laughs> О, о. Я встиг більше, і найголовніше, я потім знайшов те, що вони не взяли. Панно біле і чорне, одне з програмних творів Жука, які він створив з першим портретом Павла Тичини. А Павло Тичина ще в Чернігові вчився у Михайла Жука і співа, спів, і малюванню, і, а Жук був, він і грав, і поет, і поет, прозаїк, драматург, ну, різностороння, дуже така цікава постать в історії української Одеси. І я відзнач, я, мій особистий внесок, от, це я встановив там, знайшов гроші, і я встановив там на Канатній сімдесят шість меморіальну дошку. Що означає постать Жука саме для української Одеси сьогодні? А це я робив ще в радянські часи. Я нікого, я ніколи не питав, що мені робити, з ким мені знайомитися, що збирати. От, як сформувався я в Миколаєві, от, так, і несучи це, як, цей прапор, ну так, це ну, по, по життю. От, е, і дуже вдячний долі, що вона мене знайомить дуже багатьох дуже цікавими людьми, особистостями, розумієте, різними. От, так я десь з Гудімовим Павлом, десь я його представив у Львові на, його, на концерті, я пам'ятаю, дуже цікава людина така. От. І художник, і все. І ми зіткнулися так, я навіть у нього в майстерні у Львові. Одеса місто унікальне і е, дуже важливе для, для України взагалі. Не тільки Львів, не тільки Луцьк, де в мене там е, була, як е, ще родичі живуть, Ужгород, де я робив виставку теж, от, е, Київ, Харків. Е, Єдине, що я не, не, не доїхав таки, а я, але я, правда, був у всіх обласних центрах десь проїхав. Навіть в Сумах був, північно-східний куток України.
Сума був онацький такий художник. І досі жалкую, що, в принципі, що мене тоді не випустили до е, Нью-Йорка і Чикаго. То я хоч, я знаю, інший материк би побачив на, на свої очі і ступив на землю майже обітовану. Одружився я на естонці, видно, що на п'ятій графі, на єврейці, от, як завжди. От, і, і оселився у дружини на Кіні два. Там ще дошки нема. <laughs> Я, я за життя, я, як, я не претендую за життя. <laughs> От. От. Хоч не було проти. От. Як, як, як прецедент. Ж, а, Жванецькому ж можна було за життя поставити. От. А він колись мені на якійсь виставці, я робив фотографію, сам фотографував, і виставив фотографії, і Жванецький проходить, а там він. От, і я попросив його автограф. Ну, та що таке? На тій фотографії він розписав, десь в мене ця, ця фотографія є. Що було перше, що було перше, що було перше? тисяча дев'ятсот шістдесят, далекий шістдесят восьмий рік. Писанки. Зацікавив мене, ми зацікавилися. Я дружив, ми родинами дружили, родина поета Валентина Мороза. Писанки я почав збирати е, завдяки е, впливу, ну, Валентина Мороза. І я в шістдесят восьмому році зробив е, разом з Валією Морозом, і ще був такий, як Петро Маркушевський, е, доцент філфаку. І от ми втрьох з моєї ініціативи і з підтримки Августи Марківни Тарадаш, вона тоді працювала в археологічному музеї, вона знала, що я збираю писанки, от, і вона запропонувала, давайте зробимо виставку. А це ж радянські часи. І вона по е, п'ятій графі зробила правильний вибір. А давайте зробимо на День Радянської Конституції сьомого <laughs> грудня. От. І дійсно, в археологічному музеї, от, я таки підбив і Валю Мороза, і Маркушевський дав, і ми в археологічному музеї зробили цю виставку писанок. Якесь таке було в мене, якась як прикмета, не знаю. От, я повинен після якоїсь виставки, якогось заходу залишити друковану продукцію, щоб це залишилося в віках. Я ж не даремно. <laughs> От. Е- І я почав видавати і листівки, і почав видрукувати запрошення на виставки. А потім і знайшов і привід для цього. І це було в мене ж Картина «Біле і чорне» з першим портретом Павла Тичини. Е, от я його знайшов, купив тут, потім е, його змонтував і возив по всій Україні. І це я, я відродив традицію, е, ще, я вже не пам'ятаю його прізвище, того, хто возив виставку однієї картини, Куїнджі. Хто возив Куїнджі, я вже не пам'ятаю, теж, теж е, він місячна ніч на Дніпрі, і він возив її в Петербург, а потім возив десь по, по імперії, не пам'ятаю. От, е, потім е, колекція Жука, колекція писанок. Е, от. Ну і врешті-решт, ну, наступає десь якийсь там рік. Подумав, так, сидів тут, ну, як на лавці, а що ж я буду е, робити зі своєю колекцією? Доньці і онукам це не треба. Сину в Ізраїлі теж не треба, <laughs> от, він не доїде і не побачить. Онукам вони теж далекі, вони всі мене підтримують, але от. І я зробив е, такий хід. Я пішов до, е, правильний хід пішов, пішов до Мараховського. Треба шукати, де гроші. А де гроші? В банку. А хто банком керує? От. Ну і Марахов, Мараховський, я пам'ятаю, ми щось посиділи, поговорили. Вирішив так, музей Жука і мені квартира. І оце було, мабуть, наймудрішим моїм рішенням. А до того в мене ж квартири не було, я жив в гуртожитках. Навіть в майстерні, в мене майстерня вже була на цьому від спілки художників. От, я там в підвалі ночував на цьому. От. І от я отримав зараз отак проспект Шевченка, ріг проспекту Гагаріна. О, і це завдяки оцим своїм, своїм збоченням колекціонерським. Розумієте? Ну, я навіть ніколи не думав, що я буду жити на проспекті Шевченка. Ну, два Тараси на одному проспекті. <laughs> Ну, від скромності я не помру. От, так що, от, е, Піменова е, Катя мені допомогла чим? Бо вона взяла зі мною перше інтерв'ю про Жука якраз. І десь в неї не було ще своєї студії, і не було цієї арт-галереї в цьому. От. Вона мене завезла кудись на, я не пам'ятаю, десь на Молдаванці. От. І оце я вперше побачив себе е, по телевізору.
О.
І як воно вам?
Я критично до себе ставлюся. О, ну, я не був в захваті, але я не осоромився. <laughs> Я до грошей відношусь як до... Без них не можна жити. І людство взагалі не було б грошей, воно все одно видумало. От. Але гроші допомагають бути незалежним внутрішньо. Розумієте? І от сьогодні в мене, ну, якась там пенсія є, от, завдяки тому, що дали мені там заслужений працівник культури України. Е, ну, я задоволений тим, що я показав українську Одесу по всій Україні. Це була моя мета і підсвідомо, і свідомо. Я не знаю. Це... О, привіт! О, <laughs> ще територія революції. <laughs> Мені вистачало уваги достатньої і, і місця під сонцем я можу завоювати завдяки цим, мабуть, моєму нахабству, ну, такому культурному в лапках, от, і способу життя. Одеса мене сформувала. А Одеса що? Складне місто.
Складне.
От, так що вона і тому, і, і я не скажу, що я дуже складна людина. От, я себе не можу хвалити, от, але е, це моє місто. Фібрами всім, і, і людьми, і, і місце над морем. Вася Баладяну написав такий вірш, це, це берег мій. Щось таке, ну, е, він же був дисидентом таким, от, він е, якраз від нього і частина е, спадщини Жука перейшла до мене. Десь у Львові чи не у Львові я натрапив на спогади Чикаленка. Я купив один том. А він, спогади Чикаленка були видані, він видав ще за життя в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в еміграції у Львові. І я почав читати, а він там писав про перешори. От. Е, я думав, а що це таке перешори? Потім е, і я завдяки е, його спогади мене зачарували. Він помер у Празі, і прах його потім він заповів, що прах його розвіяв над Чорним морем. Мені так здається, я зараз не згадую. От і ці спогади я прочитав, потім знайшов через е, три томи всі видання, прочитав оці перші, е, один том. Село Перешори, Мардарівка. Е, і я вирішив відкрити для себе оцей світ. Світ е, Великого українця Євгена Чикаленка. Розумієте? І для мене це теж, ну, одне з те, що мене формувало і що мене підтримувало, і що тримає мене на світі досі. Розумієте, оці е, е, українські імена, українська ідентичність, яка не загубилася в цьому свинячому рашизмі. Росіяни є росіяни, хай вони існують. І у них своя країна, там їх свої ліси, е, болота, там Петербург, und so weiter, Москва, от, історія, яку е, вони переписали от, на себе, між іншим, от, і повкрадали багато, повивозили звідси. Бо Росія наробила стільки зла, це імперія зла, і вона залишається досі. І <laughs> саме Путін уособлює, як сконцентрувалося в ці, ці, це зло в, ці, в особі Путіна. Розумієте? Вся, весь негатив нації от, в, в цій подобі людини. Я цікавився всім, що от, Букіни, все, і не тільки в Одесі, в Київ, навіть в Мінську я знаходив українську музу, такий збірник дев'ятсот дев'ятого року, де там і Жук був представлений. Була така російська муза, руська муза, збірник такий поетичних представників з фотографіями, зі всім. От. І, е, от, і я почав збирати тут, е, Букіні мене е, знали, навіть відкладали мені книжки. І я тут почав збирати писанки, і я тут знайшов альбом Таянова. Була така е, якась художниця, і вона випустила, е, вона мала альбом українських писанок. От. І я таки знайшов той альбом, десь викупив, і досі <laughs> він в мене є. От. Е, був в Одесі музей степової України. Музей степової України був на Гоголя п'ятнадцять, здається. Я, це був такий, який існував буквально кілька років, може, з двадцять сьомого по тридцятий, тридцять перший, поки не почалася навіть антиукраїнізація. Ну, якась така. От. І потім його закрили. До сімнадцятого року одним з таких центрів був археологічний музей. Товариство історії старожитностей, яке видавало е, записки Одеського общества історії древності, там вийшло там, тридцять один том чи тридцять три. О, там дуже багато матеріалів по історії України, е, о, дуже багато. Історія Одеси, само собою, от, і Молдавії, ну, взагалі, це було дуже цікаво. Я зібрав майже повний комплект. От, і Завдяки цьому я якраз, ну, я і познайомився з людьми, і я шукав, де міг. От. Тарасів дім. Я, я, але я брав це не на свій, е, ну, на не свою особу, а на особу Шевченка, безумовно. Бо не було, як, як не дивно, ну, Шевченко є уособлення України, стало це закономірно просто. От. І Котляревський, ну все, але Шевченко все ж таки виходить на, хоч батько, от, а Шевченко як син, а Котляревський як батько, от, але Україна мати одна, все, розумієте? І тут я досяг свого, чому? Я і бібліотекою, і, колек... і своєю колекційною діяльністю. Е, головне, що всі мені допомагали. Робив виставки в ізраїльському центрі, і з ними спілкувався. І бібліотека Подрєзова, яка керує бібліотекою наукового університету, дуже цікаво. Бувша Горького. Це національна бібліотека, але там був кабінет мистецтв. І там була така е, Щурова Таня. А? І зараз є. Це теж мені, ну, форму, форму, формуванню е, моєму як читача, от, та, бо це ж національна бібліотека тепер. От, а тоді була і фонди е, її, і от. Я не змагався з нею. Ну, що я буду е, з цим Голіафом змагатися? <laughs> От, я маленька піщинка, а це е, з тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року живе і досі працює, дай Боже, і, і здоров'я, і співробітникам, от, і співробітницям, от, начальству, і все, щоб вони були здорові, і е, вона приносила користь нашій державі. А я там знайшов альбом Степової України якраз. От, там були е, з української старини такий величезний альбом, е, виданий Васильківським, Рєпіним і, і українські видання е, я любив і, і взагалі в українській книжці я кохаюсь в книжці як такій. І для мене е, книжка зроблена і видана з певними особливостями якимось такими, от, з полями широкими, в різних форматах. От. Я Ну, книжка є книжка, бо без книжки я не уявляю собі своє життя, бо і книжка сформувала не тільки мене, все людство практично. От. І перше, що мені, я згадую незлим тихим словом, таким мою хрещена мама, вона жила в, Рівн, в Рівному, от, вона мені подарувала кобзар, десь, радянський кобзар, такий товстий, і от, ну, а потім я з цього і почав збирати кобзарі. І тепер моя колекція кобзарів, навіть в мене був кобзар тисяча вісімсот шістдесятого року, прижиттєві були, от, Чигиринський кобзар був. І я потім е, подарував в лапках е, Канівському музею Шевченка. І тепер там, ну, я і там наслідив. От, і там зберігається тепер, ну, як, як частина тої скарбниці пам'яті, присвячені пам'яті основоположника нашої культури, будемо так казати. Спілкування. Е, я е, Одесу не проміняю вже ні на одне місце в світі. Ніщо. Я колись хотів виїхати до Києва. Ну, не хочу, вже не хочу. Київ проживе без мене, а я без Одеси не можу. Ну, тепер живу, насолоджуюсь і дивуюсь красі міста. Місто мене надихає жити далі і далі.